Для підвищення рентабельності на цьому господарстві зроблений невеличкий комбікормовий цех. Це дає можливість якісно годувати поголів'я, нехай і невелике, але яке з одного боку по молочному скотарству дає молоко класу екстра, і 700 голів свинини теж дають добрячий прибуток. Нехай і невелике господарство, воно доволі таки рентабельне. І, звісно ж, це добра підтримка для тих громадян, які проживають в селі Плиски. Впроваджена тут абсолютно інтенсивна система господарства, все механізовано, тому зменшено до мінімуму кількість працівників на цьому господарстві. Ну і взагалі-то саме поголів'я, як ви бачите, невеличке, але дуже якісне. Знову ж таки, повторюся, дає дуже гарне молоко, що дозволяє отримувати більше коштів насправді від цього худоби, чим її було б, наприклад, вдвоє більше. Невелике поголів'я рогатої худоби дає десь більше тони молока, але молока високої якості, з великою жирністю, більше 4%. Це не так же часто трапляється на наших господарствах, я вам скажу. Молоко так званого сорту екстра. Для того, щоб мати таке молоко, не тільки потрібно мати гарне поголів'я худоби, яке ви бачили, а й потрібно мати спеціальне обладнання. Тут сучасні доїльні апарати, цілий комплекс провідного європейського виробника. Ніде молоко не контактує з руками чи будь-якими брудними предметами, які, можливо, тут і бути можуть на фермі. Молоко йде по спеціальних трубах, надходить сюди до резервуара, охолоджується до 4 градусів, як це і годиться, і одразу відправляється на Ічнянський молокозавод, з якого роблять дуже гарну продукцію. Нехай і нечисленне поголів'я свиней, 700 голів, і нечисленне поголів'я коров'ячого стада дає все-таки економічний зиск, це рентабельне підприємство. Окрім того, що важливо, на обох підприємствах працює майже 200 людей. А це в таких регіонах, як ми вже знаємо, дещо депресивних, дуже важливо. Окрім того, що люди зайняті роботою, це ще й можливість жити і працювати саме в рідному селі. Тому молодь, я б сказав би, неохоче їде з Плисок. Успішно працюючі сільськогосподарські підприємства – це далеко не все, чим живуть мешканці села Плиски. Тут надзвичайно добре розвинута соціальна інфраструктура. Є що показати. Чекайте наших наступних включень.